Не стрибай біля прірви,не треба... Згаряча зайвих слів не кажи... Пам'ятай, над тобою є небо І одна тільки мить. Не біжи, не клянися ніколи бездумно, зарікатись не слід згаряча. Ми всі діти, малі й нерозумні, а січемо людей без меча. За помилки так часто з'їдаєм, нетерпимі до тих, хто упав. А про власні гріхи забуваєм, як ще вчора так само лежав. Робим висновків сліпо чимало і ведемо розмови про тих, кого самі ніколи не знали, а уже одягнули у гріх. Поспішаєм підтримать розмову і доповнити море пліток. Поливаєм отрутою слово, як завжди, без сторонніх думок. А як часто у сварці з зопалу ми по лезу тонкому йдем. І усе, що колись будували, вирізаєм із серця ножем. Але сварка колись закінчиться, і зійде із душі той запал, а із рани ще довго сочиться буде кров від тих слів, що сказав. Тож я прошу, знайди в собі сили не дивитись із краю вниз. Там у темряві серцю могила, не стрибай біля прірви,спинись! Все, що маєш, так легко зламати, в одну мить, без думок, згаряча. Справжнє диво зуміти встояти, не рубати бездумно з плеча. Якщо раптом застане спокуса, ти у себе у душі запитай, а чи варта ця мить землетрусу? Гнів пройде, охолонь, зачекай. Все минеться, і ти пригадаєш, і збагнеш так багато речей, справжню цінність того, що ти маєш і зумієш прийняти людей. Тож частіше тягнися до неба, не отруюй думками життя, не стрибай біля прірви,не треба, звідти людям нема вороття.